Комплект для зимової риболовлі номер 2. В цьому комплекті у нас іде 7 оснащених жерлиць, повністю оснащених. Дозволена кількість 7 штук, раніше було 5 штук, зараз 7 штук. У мене така інформація, якщо у когось інша інформація, напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі, по жерлицям тут іде ліски вже буде не 10 метрів, як інші намотують, а ліски тут іде цілих 25 метрів. Ліпгріп для того, щоб щуку доставати з лунки. В комплекті йде ще вудка на окуня з двома хлистиками різної жорсткості. Кивок силіконовий, комплект блешень на окуня в коробочці і ліска. Жерлиці поставили, взяли цю вудку і пішли ловити окуня. Це все зручно поміщається в сумку. Сумка воду тут не пропускає, вона не намокає, так як тряпчана. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.